Вітаю, мене звати Порошинська Мілана, і сьогодні я хочу розповісти про мій проект мобільний застосунок Allergy Tracker. Сезонні алергії є серйозною проблемою, які зачіпають до сорока відсотків населення Європи та до тридцяти відсотків населення світу. Через зміни клімату алергічні сезони стають довшими, а рівень пилку вищим. Це створює значні труднощі для алергіків, які часто не мають інструментів для точного прогнозування та планування свого вільного часу. Я створила рішення цієї проблеми. Це мобільний застосунок Allergy Tracker. Він допомагає алергікам підготуватися до їхніх сезонів алергії шляхом прогнозування дат початку, кінця сезонів алергії, а також щоденного рівня пилку у повітрі. Allergy Tracker використовує машинне навчання для точного прогнозування алергічних сезонів та інтенсивності пилку в повітрі. На першому етапі збираються історичні дані про погоду, такі як температура, вологість та рівень С О два в повітрі. Моделі машинного навчання «Випадковий ліс» аналізує ці дані для визначення зміщень дат початку та завершення сезону алергії та враховуючи кліматичні зміни. Після цього будується базовий графік інтенсивності пилку з допомогою нормального розподілу, де пік графіка відповідає максимальному значенню рівня пилка в повітрі на всередині сезону. Потім інші моделі випадкового лісу використовують реальні погодні дані, такі як опади, температурні аномалії та вологість, щоб уточнити інтенсивність пилку та скоригувати базовий графік. Це дозволяє створювати адаптивні короткострокові та довгострокові прогнози. Скориговані дані персоналізуються залежно від чутливості користувача до певних рослин та відображаються у додатку через календар і рекомендації. Що ж, перейдемо до практики.
Зараз ми знаходимося на головному екрані. Як ми бачимо за графіками, зараз нічого не цвіте з обраними нами рослинами. Ми можемо подивитися три наступні рослини, які будуть цвісти і коли. А якщо ми перейдемо до вкладки рослини, ми побачимо бібліотеку рослин, у якій ми можемо прочитати актуальну інформацію про кожну з них. Наприклад, амброзія. Ось короткий опис про неї. Ми також можемо побачити перехресні реакції, які викликані амброзією. Якщо користувач не знає, що таке перехресні реакції, він може тут про це почитати. Також наявний графік сезону алергії умовний, де ми бачимо, коли буде пік, рівень інтенсивності кожного місяця, коли починається та закінчується. Та тижневий графік. Ми також можемо побачити, що амброзія зараз не цвіте.
А також у застосунку наявний календар, ми можемо побачити, що коли квітне. Ось також, наприклад, амброзія, вона квітне а, з кінця липня до жовтня, з піком у а, вересні. Та також наявний, а, наявна карта а, алергенів. Зараз бур'яни не квітнуть, але якщо ми подивимося на дерева, зараз в Україні теж дерева не квітнуть, але в інших країнах ми можемо побачити, що квітнуть ліщина та вільха. Ось, наприклад, у Техасі зараз високим рівнем цвіте ялівець та з низьким в'яз. Також ми можемо на карті побачити, як квітнуть трави. В Європу вони, Європі вони зараз не квітнуть, але у Південній Африці, Південній Америці та Австралії на півдні вони зараз квітнуть з низьким рівнем. На цьому все. Дякую за увагу.